Чому я акцентую саме на незалежних членах наглядової ради? Тому що якраз саме оцей фактор, значить, відіграв ключову роль, що вдалося розблокувати перемовини щодо виходу з технічного дефолту компанії. І за перших три місяці поточного року було пророблено досить таки потужну роботу. От, і на середину квітня місяця, значить, вдалося досягнути згоди з ключовими кредиторами щодо умов реструктуризації зелених облігацій. Мало того, ці умови, вони були, ну, не лише там такого понятійного, я б сказав би, характеру, значить, вони носили абсолютно формалізований вигляд і були розміщені на сайті Лондонської біржі. Значить, і, власне, всі чекали там десяте липня для того, аби здійснити необхідні транзакції фізичні, значить, які, власне, значить, закріпили би факт виходу компанії з технічного дефолту.